У Києві відбувся сьомий міжнародний форум «Креативна Україна». Попри те, що держава потерпає від російської агресії, а окупанти цілеспрямовано знищують пам'ятники, музеї і театри, наша культура живе і розвивається.
Кажуть, що творчість – це реакція на випробування. Але, займаючись всеукраїнською програмою ментального здоров'я, я б сказала по-іншому. Творчість – це форма нашої стійкості. І що в містах, де постійно звучать сирени повітряних тривог, в той же самий час заповнені театри. Мене вразила цифра від театральної спілки, що за ці довгі місяці повномасштабного вторгнення у нас вийшло понад шістсот нових спектаклів. Не можна собі уявити таку цифру. Що в той час, коли ворог цілить в бібліотеки, ви знаєте, відкрилася рекордна кількість нових книгарень.
Якою має бути стратегія української культурної дипломатії в умовах війни, на форумі обговорювали підприємці, міжнародні експерти у сфері культури та економіки, представники громадського суспільства та органів державної влади.
Культура є м'якою силою, яка закохує в Україну, яка дозволяє сформувати той настрій в закордонних суспільствах, який допоможе нам краще показати себе і вирішити в тому числі деякі наші складні і юридичні питання. Зокрема, останній кейс з поверненням з Нідерландів колекції скіфського золота є, на мою думку, саме результатом того, що окрім потужної юридичної підтримки в європейських судах і в Вищому суді Нідерландів, ми створили атмосферу культурної солідарності з Україною.
Втім, Україна не має асоціюватись у світі лише з війною, бо не ми її розв'язали. Такою була основна теза форуму. Тож учасники закликають українців говорити голосом творчості, виділятись потужною культурою та пропагувати гуманістичні цінності.
На жаль, сьогодні в Україні такої школи культурної журналістики, як такої сталої, немає. Але в Ukrinform, до речі, ми підтримуємо цей напрямок. У нас є цілий такий трек висвітлення культурного життя України, тому що ми державне агентство, і ми можемо собі дозволити витрачати на це гроші, і аудиторія цінує це.
Виробництво власного культурного продукту треба збільшувати та поширювати і на іноземну аудиторію, дійшли висновку учасники форуму «Креативна Україна».